В роботі в нас побував Mercedes-Benz G L S, вісімнадцятий рік випуску, дооснастили його опцією комфортного доступу, тобто безключовий доступ, або в Mercedes він ще називається KeylessGo. Що він нам дає? Ми е, без ключа, без натискання кнопок на, на ключі можемо спокійно відкривати і закривати автомобіль. Кладемо ключ в кишеню, просто підносимо руку і дверки відкриті. Точно таким самим методом ми можемо поставити автомобіль на охорону, утримуючи палець на спеціальному сенсорі на дверці. Імітуємо, якщо ключа в нас немає поряд автомобіля, ми його кладемо подалі. Бачите, автомобіль закритий. Опція дуже зручна, дозволяє нам просто підійти до автомобіля, не шукати ключ в кармані, а просто дьорнути за ручку і відкрити двері. То саме стосується багажника. Ставимо автомобіль на охорону, ключ біля мене, просто відкриваємо ручку багажника, і багажник у нас відкривається. Отож, якщо вас цікавлять подібні опції, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.